Вітаю, друзі! Сьогодні ось таку красу вам покажу. Це пустельна троянда або троянда пісків. Так узагальнено називають утворення кристалічних кластерів гіпсу або бариту. Мінеральні агрегати утворюють характерні зростки лінзоподібних сплющених скупчень кристалів, що складаються у вигляді розеток. Троянди пустелі формуються в шарах піску або ґрунту. Колір цих скупчень зазвичай визначається кольором субстрату, в якому вони утворилися. Здебільшого троянди пустелі виростають до п'яти сантиметрів у діаметрі. Але часом трапляються скупчення, які перевищують вагу у сорок кілограмів і мають довжину понад п'ятдесят сантиметрів. Троянди пісків народжуються за особливих умов. Коли над пустелею трапляються опади, вода миттєво всмоктується в пісок. Якщо піски багаті гіпсом, його компоненти вимиваються і йдуть разом з водою вглиб. В кліматичних умовах пустелі розчин доволі швидко випаровується. Після повного випаровування води утворюються кристали гіпсу. Оскільки він кристалізується в піщаній масі, частинки піску неминуче стають включеннями в кристалі. Жителям Сахари пустельні троянди відомі з давніх часів. Їхня беззаперечна краса зробила їх символом кохання, що не в'яне. В деяких країнах троянди пустелі дарують на річниці стосунків і День закоханих. Форми цих кристалів надихнули архітектора Жана Нувеля на створення нової будівлі Національного музею Катару в Досі. Така ось чергова цікавинка природи. Дивовижна, майже ювелірна краса, яка надихає людей на створення прекрасного. Ну а мені залишається тільки традиційно нагадати вам, що світ сповнений дивами. А отже, буде нова зустріч і нові захопливі історії. Побачимось!